Жили ми разом з моїм чоловіком у Донецькій області, Волноваський район, колишній Мар'їнський, село Степне. Ми пенсіонери. У нас прекрасний будинок. Біля будинка сад в саду фруктові дерева. Ми з радістю займалися сільським господарством, мріяли про те, що кожного літа до нас буде приїздити наш син з невісткою, з двома онуками. Але все це словом було 24 лютого цього року почалися. Найбільш інтенсивні обстріли. Було приражуюче, було то страшне, була było... така відомість, яка зжила в серце мені, моєї родини і всіх моїх родах. Обучилась під час вибуху в Харкові, то було дуже страшно. і старалися з родичами якнайшвидше виїхати до Польщі. Відомо їхали ми до Польщі, були тлуми люди, то були матки, діти. Але я зростаю собі мислю, що все є, що буде добре. Ми відбудуємо Україну. запрошуємо всіх, всіх поляків, всіх людей, які, які просто є, є teraz, в тій хвилі з нами, до нас, і покажемо, ще, що та Україна може бути пікна, судова. Osoby uciekające przed wojną na Ukrainie, przebywające w województwie lubelskim, mogą skorzystać z pomocy w ramach projektu lubelskie pomaga Ukrainie, współfinansowanego z funduszy europejskich. Wsparcie dotyczy nauki języka polskiego, tłumaczenia, opieki prawnej i psychologicznej. Lubelskie pomaga Ukrainie. Fundusze europejskie dla lubelskiego. Wspólnie tworzymy naszą przyszłość.